У Рівному патрульним довелось застосувати силу до водія, який мав ознаки алкогольного сп'яніння. Подія сталася у пізню пору доби на вулиці Набережній. двадцятисемирічний рівнянин відмовився пройти тест на алкоголь та ображав поліцейських. У підсумку на цього порушника витратили п'ять годин часу. Момент провокації та затримання зафіксувала нагрудна камера копа.
Зберігайте дистанцію, шановний.
Я сказав, не махайте рукою.
Подожди.
Не крутіться.
Шановний, зберігайте дистанцію.
Я сказав, не крутіться.
Я зараз тако всіх покладу.
На землю. На землю! Яке ви маєте право? Лежати. Я тримаю. Нічого страшного. Відійдіть. Відійдіть. Жінка, відійдіть.
Водій отримав одразу три протоколи за керування авто на підпитку, за злісну непокору вимозі працівника поліції та за дрібне хуліганство. Варто додати, що за подібний проступок водія впіймали уже вдруге за місяць. Зазначимо, що тільки за ці вихідні поліції вдалося упіймати три десятка нетверезих водіїв.